Ще один матч, ще один матч відбувся у Олександрії. Олександрія приймала Олімпік. Протистояння так само достатньо цікаве, тому що дві дуже хороші команди зустрічалися. І я вам хочу сказати, що на початку зустрічі було незрозуміло. Олександрія дуже непоступлива в рідних стінах, але вона могла отримати кілька м'ячів у свої ворота, і, в принципі, гра могла бути закінчена. От подивіться, момент. Тут Моха розібрався дуже здорово у чужому штрафному майданчику, не було положення поза грою, бачите, і удар врятував команду Новак в цій ситуації. Це вже десята хвилина зустрічі. Ну, тут блискуча просто реакція від Новака. Е, і от на двадцять другій хвилині зустрічі стався епізод, який вплинув на події у цьому матчі, тому що арбітр Віталій Романов показав червону картку за фол останньої надії Кирилу Петрову. Хоча, як ми потім не розглядали, як ми потім дивилися, порушення правил ми тут не знайшли. Найкримінальніше, що могло бути, це небезпечна гра, ну, але це стандарт, але ж ніяк не червона картка в цій ситуації, тому що першим на м'ячі був Петров, він якраз виштовхнув м'яч, не встиг Куліш у цій ситуації, але це вилучення, ну, якби допомогло Олександрії. Я вам хочу сказати, що в мене якісь певні, є певні такі, знаєте, вже сумніви. Олександрія у матчі проти Сталі отримала пенальті, яке ми дуже довго тут обговорювали. Тут зараз вилучення, бачите. Е, і давайте не будемо нікому допомагати. Ну, але найголовніше те, що Олімпік далі продовжував атакувати, і Олександрія певний період часу навіть не могла вийти з своєї половини поля. Перебуваючи в меншості, Олімпік грав набагато краще. То, Олександр Олексійович, як пояснити, чому це, тим більше ваш майже рідний регіон, Кіровоградська область?
Не, ну тут, наверное, психологию нужно <clears throat> посмотреть, потому что Александрия — это та команда и состав такой, что только может играть на максимальных усилиях. Вот только чуть-чуть подуспокоились, и все, и сразу появились проблемы. И вы правильно отмечаете, что шансов победить было намного больше у Олимпика, несмотря на то, что он большую часть матча играл вдесятером. И, да, по-моему,
А в, а в Олімпіка навпаки, в мене таке враження, що почалася мотиваційна якась частина. Хоча я вам хочу сказати, що, знову ж таки, ну от виконавська майстерність футболістів, ну як отак розіграти три в три? Ну, в школі вчать, що потрібно робити забігання, розбігатися в різні фланги, не можна звужуватися. Хоча шанс був дуже хороший тут у Матяжа.
не, ну сейчас закончилось, да, закончился малоголом.
При этом, при всем закончили атаку.
Ну, це говорить про кваліфікацію захисників Олександрії з іншого боку. І от момент, коли Олександрія все-таки могла вирвати перемогу, але тут Козак не влучив якісно по м'ячу, який вийшов у другому таймі на футбольне поле. Але в принципі, в принципі, от віддати перевагу, тобто не було помітно того, що якась команда грає в більшості, якась в меншості. Сергій Вікторович.
Я бы отметил, правильно Алексей говорит, что все-таки психология здесь сыграла свою роль. Мне кажется, Александрия немножко, мне кажется, заранее уже выиграли этот матч. И тем более, играя на одного человека больше, поэтому все-таки где-то они снизили, наверное, какое-то требование к себе.
Не видно лидера вообще. Есть же футболисты, тот же Тарамадзе.
Так як не видно? От якраз він просто що, от вони настільки залежні від лідера?
Думаю, что да.
Должен быть кто-то, первая скрипка все-таки должна быть. Мы же видим катализатор, да, в одной команде, во второй, в третьей.
Тобто хтось повинен носити за ним е, оце фортепіано.
Кто-то пианино, да, или фортепиано, как хотите, да.
Ну и настроя мы не увидели такого, как они дома играют всегда. Самоотдача сумасшедшая.
Та я просто теж здивувався.
Этого, этого мы не увидели.
Вони просто вдома, просто там, ну, знаєте, як там дуже важко грати. Там дуже важко грати.
Да.
Там така атмосфера, хороший стадіон, футбольний, глядачі вболівають. Це єдина розвага в Олександрії, ну, така велика розвага. Безперечно, що це, ну, чесно кажучи, мене здивувало, але зате потішив Олімпік, який все-таки зібрався і зіграв дуже хороший і якісний матч. Давайте розберемо цю червону картку, тому що, знову ж таки, от повертаємося до відеоповторів, про які сьогодні говорила Саша. Ну, е, ну, ну, от, ну, це ж, мені здається, ну, було помітно, там, вон лайнсмен біг, там, ну, всі, ну, було помітно, що Петров перший зіграв на м'ячі. Сергій, Сергій Вікторович.
Ну, сыграл первый матч. Ну, я тоже считаю, что это была опасная игра, но, судя по поведению судьи, у него никаких сомнений не было, что это красная карточка. Посмотрите, он, он уже, он уже ее сразу, вы- он уже ее сразу вытащил, даже не думал, там, не советовался с боковым, там, знаете, оббежал и сразу же красную достал.
Та в нас судді, коли біжать, Олександр Олександрович.
То есть даже как бы не подумав, то есть, ну, на мой взгляд, принял поспешное решение, наверное, все-таки.
Ну, я думаю, желтая карточка, нарушение, но никак не красная.
Положення поза грою не було. Ну аж жовта за що, Олександр Олександрович? Першим на м'ячі Петров.
Не, ну, желтая, можно сказать, что опасная игра была.
Опасная игра, да, наверное, скорее.
Опасная игра, потому что он, кстати,
Ну і що? Ну, першим на м'ячі.
не, ну, обождите, опасная игра есть опасная игра.
Ну що, це жовта картка?
Ее же можно, конечно, ее можно квалифицировать как, э, значит, с возможностью получения травмы.
Ну і я вам хочу сказати, що, бачите, ну, у нас і відразу ж перевага для команди Шарана.
Но то, что не красная, так это, да, естественно, все.
Велика перевага. Я вам хочу сказати, що наші арбітри починають от чудити вже з перших турів. В минулому турі ми говорили кілька моментів. Тут зараз так само є, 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 є що обговорювати. І знову ж таки, а у нас конгреси проводяться і кажуть, що все добре. А насправді все не добре! Ев, не добре.
Скоро все будет нормально. Наши судьи будут судить.
Давайте послухаємо, що після гри говорили обидва тренери.
Судья ошибся, и нас стало на одного футболиста на поле меньше. Вот. И я очень благодарен ребятам, которые выстояли, не расклеились и до конца матча, в принципе, дотерпели. Вот, и э, заслужили, заслужили ничью. Хотя по содержанию, э, если бы у нас было возможно одиннадцать человек, мы могли претендовать на большее. Но в концовке все равно ребята очень сильно устали, и у Александрии уже были моменты, поэтому уже если говорить о последних минутах, то я считаю, что в принципе хорошо, что матч закончился для нас именно ничьей.
Олімпік перегравав нас в багатьох компонентах. І якась нервозність чи що, ну, може, завтра це вияснимо хлопців, тому що це не той футбол, який ми хотіли бачити. Можна сказати, що це наша найгірша гра в прем'єр-лізі. Але все рівно треба рухатись далі, думати вже за Чорноморець. Є в мене претензії до всієї команди, це ми вияснимо. І, безумовно, треба перегравати суперника, який грає десятьох.
Я так розумію, Сергій Вікторович, що після цього туру багатьох тренерів є робота збивати оцю, цей зірковий порох, правда ж?
Да.
Кроме металлиста, кроме металлиста.
Да, это...
А чо?
А Севидов сказал, пусть сами настраиваются.
Ну...
Сейчас двадцать пять часов назад еще проедут, и как раз будет все настроено.
Ні, ну просто Срна сказав, що нам треба розібратися. Бабич сказав, Шаран.
Ну, то, ну, интересный тур.
Я хочу вам сказати, що десь команда, знаєте... Кажіть.
Очень интересный тур был, на, видите, сколько и моментов, и ошибок, и судейских, и тренерских, поэтому, конечно, интересно было.
Ні, ну а от як збивати цю зіркову, зірковий порох?
Ну как, э, результат уже сбил. Ну, как, как, представляете, э, футболист же живет от игры к игре. Теперь жди следующую игру, когда это можно все исправить.
Та я вам хочу сказати, що в тому футболі, якому є зараз, що вони, мені здається, що вони недооцінюють того, що вони через деякий час можуть опинитися взагалі поза цим, поза цим футболом.
Не-не, давайте хороший.